Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 46. Чимось він буде схожий на попередній, ну тільки трішечки видозмінений, звичайно. І так, нам дали функцію f від x дорівнює x квадрат плюс 10х плюс 20. І нам треба розв'язати рівняння f від f від f від x дорівнює x. Ну тут же розглянути випадки, звичайно, не вийде. Тобто єдиний варіант це або якось намагатись щось тут наоцінювати, або намагатись якимось чином в явному вигляді оцю композицію виразити. Давайте спробуємо це зробити. Ми отут бачимо х квадрат плюс 10х плюс 20. Якщо додамо і віднімемо 5, а ми пам'ятаємо по мотивах попередньої задачі, що якщо у нас одне й те саме число додається, віднімається, і виходить щось такого плану, коли в дужечках плюс, а поза дужками мінус те саме число, то композиція начебто буде досить комфортно виглядати. Давайте запишемо f від f від x для початку, що це таке. Це у нас f від x, так, отсюди замість x виходить, плюс 5 в квадраті, ну і мінус 5. І так, що таке f від x? А ми вже сказали, що це x плюс 5 в квадраті мінус 5. Це у нас f від x. І от ще плюс 5. Ось ця плюс п'ятірочка. Це в квадраті мінус 5. Дорівнює. Мінус 5 і плюс 5 дає нам просто дужечку х плюс 5, ну і 2 на 2 це буде 4. Мінус 5. F від f від x, відповідно, точніше f від f від f від x, відповідно, буде знаходитись за таким самим мотивом. Це в нас буде, що f від f від x, що тут далі йде плюс 5, все це в квадраті. І тепер так, по дужечках все нормально, тепер мінус 5 пішло. І так, це у нас буде х плюс 5 в четвертій мінус 5, так, і ще плюс 5. Все це в квадраті мінус 5. Мінус 5 і плюс 5 знову ж таки взаємознищуються, х плюс 5 в четвертій і ще в квадраті це в восьмій мінус 5. Тобто виходить, що рівняння зірочка у нас набуде вигляду.
Х плюс 5 в восьмій мінус 5 дорівнює х. Ну і звичайно, що тут також ми помічаємо, що у нас виходить дуже красиво, бо х плюс 5 у восьмій, а отут буде просто х плюс 5. Тобто можна собі зробити заміну t дорівнює х плюс 5, і тоді рівняння нам буде вигляду t в восьмій дорівнює t. Перекинемо t в восьмій мінус t дорівнює 0, t за дужечку t в сьомій мінус 1 дорівнює 0. І звідси ми маємо, що або t дорівнює 0, або t в сьомій мінус 1 дорівнює 0. Ну, тобто ми тут розуміємо, що у нас t або 0, або одиничка, да? Бо t в сьомій це 1, степінь непарна, тобто це буде рівносильно просто тому, що t дорівнює одиничці. Так, ну а тут ми маємо, чи давайте вже стовпчик, да, продовжу. Що таке t в нас? Це х плюс 5 дорівнює 0, а тут у нас х плюс 5 дорівнює 1. Таким чином ми будемо мати, що х тут це мінус 5, а тут х це мінус 4. Ось таким чином ми розв'язали наше функціональне, точніше, воно не функціональне, просто рівняння. Х у нас це мінус 5, мінус 4, 2 числа. Номер 2.47. Ну, не дарма він тут іде окремо, бо тут цей мотивчик не спрацює. Зараз подивимось чому. Подивіться, f від x це x квадрат мінус x плюс 1. Якщо тут намагатись виділити повний квадрат, що у нас тут буде виходити? Х квадрат мінус 2 на 1 друга х, тобто це у нас просто наш мінус х, 2 є в формулі, 1 друга це той множник, який я обираю, тобто треба 1 другу в квадраті, отже 1 четверта. Ну, була одиничка, 1 четверту взяли сюди, тобто тут виходить 3 четвертих залишається. Перевіряємо. Х квадрат мінус х і, да, плюс 1. Що в нас тут виходить? Що х мінус 1 друга в квадраті плюс 3 четвертих. І отут ці числа не співпадають. Ви скажете, ну і що? Дивіться. Тепер, якщо я запишу композицію, тобто у мене тут буде f від x мінус 1 друга в квадраті плюс 3 четвертих, у мене вийде. І так, х мінус 1 друга в квадраті плюс 3 четвертих. Оце у нас наша функція f від x.
Тепер я від цього віднімаю 1 другу і потім додаю 3 четвертих. Дорівнює. Тут у мене вийде х мінус 1 друга в квадраті плюс 1 четверта, все це в квадраті, і ще плюс 3 четвертих. Тобто, порівняйте, не відбулось оцього чудового взаємознищення. І в нас виходить дужка в дужці. Ну, з таким ми працювати поки що точно не. Тоді виходить, що цей варіант нам не підходить, нічого він хорошого не дасть. Давайте я тут так відкреслю. Ще разочок перепишу нашу f від x. Х квадрат мінус х плюс 1. Що можна помітити? Взагалі, з чого починати? Ну, дивіться. Зрозуміло, що оскільки красивої ніякої звертки тут немає, це означає, що має бути якийсь чудовий прийом, який працюватиме саме для цієї задачі. От давайте просто аналізувати все, що тут написано. Ну, перше, що мені, от, наприклад, кидається в очі, оскільки ми цей розклад записали, да, що дискримінант такої штуки менше за 0. Я не знаю, навіщо мені це потрібно, але я це помітив. Друге. Напевно, якимось чином у мене ось тут впливає ось цей х. Ну, оскільки, навіщо ж то він в правій частині тут стоїть? Тим паче, оскільки минулий трюк не вийшов, значить, саме те, що тут стоїть х, має якимось чином бути принципове. Те, що тут один раз функція вкладена, ну, в принципі, це не про що не говорить, якщо б воно згорталось нормально, там байдуже, скільки разів воно вкладене. Що можна тут сказати? Ну, можна сказати наступне. Якщо, наприклад, ми якимось чином спробуємо оцінити ліву і праву частини. Тобто, якщо ми там якось в якості гіпотези, да, хочемо сказати, а чи не буде отака штука завжди не менша за х? Я не знаю. Просто намагаюсь думати, бо аналітично тут не вийде. Оце розкривати і розв'язувати нічого хорошого воно не дасть. А ось цей метод з композицією також тут не прокатує, бо ось цей квадратний тричлен такий не дуже вдалий. Відповідно, що залишається? Залишається сподіватись на якесь чудо. Давайте подивимось. Що тут можна сказати?
Ну, оцінювати, наприклад, ось це, да, і ось це якось складно. Бо, формально кажучи, ліва частина у мене, це ж ось ця композиція, ось вона записана. Відповідно, хочеться, можливо, якось пов'язати саму нашу функцію із ось цією штучкою. Давайте спробуємо це зробити. Я зараз пишу, що у мене х квадрат мінус х плюс 1. І що тут можна помітити? От якщо сюди ще мінус х додати, то це ж був би у мене повний квадрат, правильно? Тобто це було б у мене х мінус 1 в квадраті, а воно завжди невід'ємне. О, а тепер давайте розкручувати назад. Що ж це буде означати, що х квадрат мінус х плюс 1, да, якщо отак от писати, що у нас х мінус 1 в квадраті, це завжди штука невід'ємна. Розкриваємо. Х квадрат мінус 2х плюс 1, штука невід'ємна. І тепер дивіться. Давайте 2х розіб'ємо на мінус х і на мінус х. Що ми з вами отримаємо? Що х квадрат мінус х плюс 1 у нас завжди не менше за х. Причому рівність, до речі, досягається лише в точці 1. Бо квадрат 0 лише коли вираз під квадратом це 0. Чудово! Що це нам дає? Тобто, звідси, да, ми можемо сказати, що у нас f від x не менше за x. Ну, як би чудово. Це прекрасно. А якщо f від x не менше за x, то це ж буде означати, що f, наприклад, від t не менше за t, правильно? Бо аргумент ми ж можемо будь-який взяти. А що це буде означати? А це буде означати, що оця ліва частина, да, наша, f від f від x, ми ж оце можемо як за t прийняти, правильно? F від t. Вона не менше за t. А t це у нас f від x. Ось ця нерівність, вона якби випливає з оцієї. Тобто f від x не менше за x, оскільки аргумент я можу брати будь-який, знову ж таки, отой метод підстановки з наших функціональних рівнянь, я замість x беру f від x в якості аргумента. Тоді f від f від x у мене не менше за f від x. А f від x у свій час не менше за x. Подивіться, що ми з вами довели. Що f від f від x не менше за x.
Через ось такий проміжний доданочок f від x. Виникає питання. Ну, те, що тут є оцінка, це добре. По-перше, вона може бути неточною. Ну, хто гарантує, що оці дві нерівності одночасно не строгі? Може, отут десь знак більше, тут більше дорівнює, тоді виходить, розв'язків взагалі нема. Тобто це поки що така собі, ну, половина справи. Тепер треба встановити, а чи існує такий х, за якого отут от і отут от одночасно саме рівність виконується. Зрозуміло, що якщо ми будемо прирівнювати ось це до ось цього, то нічого хорошого тут не буде. Як і в цілому ось це з оцим. Дивіться, я хочу, щоб у мене, да, по факту, це у мене тоді і тільки тоді, коли f від f від x, я прям всі три, да, умови запишу, чи дві. F від f від x дорівнює f від x, тобто ось тут має бути рівність. І ось тут, коли f від x у мене дорівнює x. Звичайно, що мені простіше розглянути ось цю умову. Знайти ікси, для яких ця умова буде виконуватись, бо тут це просто квадратне рівняння. До речі, ми знаємо, коли рівність тут виконується. І просто потім підставити от сюди, подивитись, чи буде воно так чи ні. Так, давайте ось це я позначу циферкою 1, це я позначу циферкою 2. І так, циферка 1. F від x у мене дорівнює x. Це у мене що таке? Х квадрат мінус х плюс 1 дорівнює х. Ну, дивись вище. Да? Тут це буде просто повний квадрат. Х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює 0. Ну, це тоді тільки тоді, коли х дорівнює 1. Тепер давайте подивимось. Да, тобто при х дорівнює 1 ми будемо мати, що у нас f від одинички дорівнює 1. Давайте це підставимо в друге. Підставляємо це в друге. Що ми тут з вами отримаємо? Так. Що ми тоді в друге рівняннячко, якщо підставляємо, я думаю, мені треба розписувати, що у мене таке f від f від x, чи можна і без цього. Ні, можна цього не робити. Тобто тут у нас що туди буде? F від одинички Да? Ну, або так, да, давайте. F від f від одиниці дорівнює f від одиниці. Я навіть не буду підставляти, що це таке. Отут f від одинички, ми сказали, що це 1. Тобто отримаємо, що f від 1 дорівнює f від 1. Це у нас виконується. Таким чином, x дорівнює 1 – це розв'язок нашого рівняння. Ну і як бачите, нічого окрім такого розв'язку у нас не буде. Тобто, окрім одиниці, більше ніде рівності не буде. Ну, а отже, навіть якщо припустити, що ось ця рівність виконується, там, ну, наприклад, для x дорівнює 2, тобто тут буде дорівнює, а тут тоді буде знак строго більше. Ну і тоді між оцим і оцим також буде знак більше, тобто розв'язком рівняння число 2 у нас не буде. Нестандартний підхід, багато чого треба помітити, відрізняється від попередніх за типом, ну, тим не менш, досить цікаве завданнячко. Таким чином, другий пункт, окрім вправ для повторення, ми закінчили розбирати.